Так, зараз знаходимося по адресі Шосейна сорок чотири В. Так, і хочемо зайти в зоомагазин. Добрий день, а ми за вами слідкуємо.
І ми за вами слідкуємо.
Серйозно?
Так.
Та ладно, ви що, мене впізнали?
Ну, звісно, ви ж всюди гуляєте.
Е, та що ж на цій вулиці е, всі вже кажуть, ми вас бачимо, ми вас бачимо. Ну, тоді ви знаєте, що я хочу зробити, да?
Дякую. Да, звісно.
Я хочу дати вам рекламку і забрати оцей корм з собою.
Ага. А що у вас є питомець?
<laughs> Ні, кошечка, ну вона в мене їсть, їсть кашку.
Кашку?
Кашку з м'яском уже тринадцять років її варю нормально.
А, ясненько.
Да. Этот, е, розповідайте, що у вас тут такого самого популярного? За чим до вас заходять?
Ну що, ну, в нас є корми, а вони взагалі супер преміум та холістик класу.
Угу. Ага.
А, для кішок, для собачок, є для гризунів полочка, є ветеринарка, шампуньки різні, обробки різні.
Ага. А холістик клас це що значить?
Е, Це клас, де е, велика кількість м'яска знижена чи взагалі немає, ну, корисні злакові.
А це правда, що от, е, в кормах, консервах для тварин більше м'яса, ніж в консервах для людей?
Так.
Серйозно?
Так, ну от я вам зараз покажу консерви, які, які може, може, можуть навіть люди употребляти.
Тобто, я, я, якщо хочете поїсти на- натурального м'яса, беріть, їжте зі своєю собачкою, бо реально.
І з котиком, і, і з собачкою, і з котиком.
Бо це ж е, собаку ж не надуриш, якщо там туалетний папір покласти, да, як кажуть, да?
І колбасою не, не надуриш.
О, вот. От, бачите, так що от отличні консерви для людей і для собачок, так що зачем ходити в А Т Б, якщо можна сходити сразу.
Ну, якщо склад поч...
Як називається у вас мага- магазин?
А наш магазин називається Pet Style.
Pet Style. А, е, яка адреса?
Е, Шосейна сорок чотири В.
Це у вас не мережа, да? Це якби.
Не мережа, це один наш магазин.
Ви власниця?
Ні.
А, ну ви просто так впевнено, так, ну, я думаю, як.
Так а що?
Впевнено, як власниця, значить, то, точно ска- станете власницею.
А, дякую. Може, може в майбутньому.
Угу.
Дякую.
Добре тоді, а ви, до, до речі, соціальні се- е, мережі не ведете? Не знімаєте там огляди?
А, у нас є Інстаграм.
Ага, просто я якось бачив теж, ну, в якомусь іншому місці там прям розкривають консерви, там дивляться огляд, там розбирають, чого воно там.
Ну, е, у мене просто котики, то я їм, е, коли беру, я знімаю. Ну, це суто на мою сторінку. А так у, у нас є наша сторінка магазину, то е, хазяйка знімає огляди своєму песику.
Ага. Ну, тоді зараз залиште, я також під відео залишу в описі.
А, <laughs> дякую.
Да?
Дякую.
Все, всім гарного дня, гарного перегляду і заходьте на Шосейну сорок чотири В.
сорок чотири В.